Славік, до зминки, давай.
Так, кворум є. Чотири питання, розпочинаємо.
Перше питання про припинення дії договору оренди земельної ділянки. Київстар мав старий договір оренди земельної ділянки за межами населеного пункту в Дружбі 16 соток. Є пропозиція припинити в зв'язку там із зміною нормативної грошової оцінки умов договору і таке інше. Є пропозиція припинити дію договору.
Питання? Немає. Хто за?
Я все зрозумів.
Хто за? Проти, утримався. Одноголосно.
Ще три.
Слідуючий проект рішення про передачу в оренду вище зазначеної земельної ділянки. Є розроблена нова нормативна грошова оцінка. Є пропозиція заключити з ними новий договір оренди на новий термін.
Заключаємо. Хто за? Одноголосно.
Ага, і ще не доказала, то вже так не цей. Назва там помінялася, було Київстар, а вони об'єдналися оце ЮТК. Тобто, щоб ви знали, що зараз не Київстар, а Ukraine Tower Company. Слідуючий проект рішення про відмову у звільненні від сплати земельного податку квартирно-експлуатаційного відділу міста Тернопіль у 2025 році. Ми встановлювали ставки до 15 липня, знаєте, оскільки у нас ви забрали ПДФО від військових і все інше. Ми і по податковому не передбачено зараз пільг, щоб законом було встановлено для них пільги, ми не надавали військовим формуванням, оскільки в нас їх практично немає, оце гектар мають на території колишньої Бугаївської сільської ради. Це квартирно-експлуатаційний відділ. Тепер вони звернулися, щоб їм встановити пільгу. Але оскільки по 12 стаття там підпункти 274 статті Податкового кодексу забороняють нам встановлювати індивідуально для них пільгові ставки. То є пропозиція відмовити.
Це кому?
Квартирно-експлуатаційний відділ в місті Тернопіль. Це військова, я так зрозуміла, від військової частини.
Ага. Це в будинку культури тому, так?
Ні.
Квартиру ще на Бугаївці має.
Вони на Бугаївці мають гектар 10. А ще питання, а вони зареєстрували земельна ділянка на квартирно-експлуатаційний відділ чи?
Так.
Бо вони підпорядковуються, бачу, Міністерство оборони, командування сил логістики
Так.
А чим вони займаються?
Збройних сил України.
Привідна точка.
Що роблять?
Привідна точка.
Привідна точка.
Ну, добрий день. Прийшов.
Ми не служили, ми не знаємо.
Ті, що ті ППО, да?
А.
Чи що?
Стас, ну поясни, як знаєш, то поясни, що ти возмущаєшся.
Тож поясни, що то таке.
Аеродром, з аеродрому стоїть привідна точка. Як ще вам пояснити ще?
Навігація це.
А, то вже на нашій території, так.
Так, то все, то вже наша територія.
Зрозуміло.
Ну.
Хто за?
І останнє ще питання.
І останнє питання про реєстрацію права комунальної власності на земельну ділянку. Батькові господарський двір. Ми давали дозвіл на поділ тої ділянки під об'єктами нерухомого майна ферми, але вона не зареєстрована. Вона колись ділилася і вже ту поділену ділянку на зменшену площу вона не була зареєстрована як комунальна власність. То є пропозиція прийняти рішення нашому новому створеному управлінню зареєструвати право комунальної власності, бо без рішення не реєструють.
Питання є?
Нема.
Хто за? Одноголосно. Всі питання?